Чому я проти примусової мобілізації? Першочергово тому, що я хочу, щоб наслідком цієї війни стало становлення величної держави українського народу, соборної України, яка буде успішною, яка буде на одному рівні з найуспішнішими світовими державами. І це хтось має зробити. Хто це має зробити? Ті, хто керували до того? Ну, це шмельц. За рідким виключенням, це все є шмельц, якого треба гнати з влади. Нам треба нову еліту завести у владу. А як її визначити? Першочергово до ставлення тих конкретних людей до нашого народу і до нашої української держави. Найлегше це проявляється по ставленню до війни. Ті люди, які стали на захист України, чи одразу стали на захист України в часі АТО, в теперішньому часі вторгнення рашки на нашу Україну, ті, хто пізніше самі прийшли на військкомат, ті, хто пішли по повістці, це все еліта. Це все еліта, це такі люди, які ставляться до України і до українців на відповідному рівні, які хочуть оборонити Україну. Відповідно, вони мають таку культуру, такий світогляд. І такі люди при владі, вони будуть робити добру роботу. А у випадку примусової мобілізації ми заведемо в лави Збройних сил України багато всякого шмельцю, якого там вилапають в річці, яких там закидають в бусика, потім у уніформу і дадуть посвідчення, і все буде однаково. Ми не зможемо потім зробити різницю між людьми. Зрозуміло, що і того, кого кинуть в бусик там, чи злапають в річці, він теж може змінити своє ставлення до України і до українців, і може робити свій посильний внесок на нашу спільну перемогу. Але ну навіщо? Ми маємо після війни сформувати нову еліту. І тою елітою має бути виключно учасники бойових дій. Виключно. Ми маємо навіть ухвалити відповідне законодавство, яке буде недемократично, буде порушувати все, але яким ми обмежимо термін на 5 років або й на 10 років участь у владі, щоб чиновником міг бути лише учасник бойових дій, щоб претендувати на обрану посаду депутата, мера, президента тільки учасник бойових дій. Ось це буде справедливо. І це буде правильно. Такі люди нам розбудують величну державу українського народу, про яку я завжди наголошую, якої я щиро прагну і вірю в це, що прагнете ви і всі ми. Тому що це в наших інтересах, щоб ми жили в Україні і не просто жили, як існували, а що ми тут запанували. Тож запануймо, браття, у своїй сторонці.